Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Тема відео – питтєвий режим води. Цей режим має ряд своїх правил. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, скільки необхідно пити води та звідки береться популярна цифра 1,5 літра. Існує спеціальна формула. 30 мл води на 1 кг вашої ваги. Якщо ваша вага 50 кг, множте її на 30 мл, звідси ви отримаєте 1,5 літра. Якщо ви виконуєте важкі фізичні навантаження, середня добова норма води складає 2 літри. Це 2 глечики або 8 стаканів. Ви можете використати мою схему. Якщо вам цікаво і ви хочете дізнатися більше, підписуйтеся. Тут все про самовдосконалення найпростішими методами. До зустрічі! Приємного дня!